Перепрошую, бо після стоматолога і після анестезії якраз доречно розказати на власному прикладі, які чудеса робить гігієна зубів. Отже, ще... <laughs> Ха-ха, капець. Пізніше запишу. Отже, продовжуємо. Під час навчання на перших курсах університету я прийшла до стоматолога зі скаргами, що у мене дискомфорт під час вживання солодкого. Лікар нічого на той момент не побачив, дав мені шоколадку, каже, їж, скажеш, якщо щось відчуєш. Звичайно, на замовлення таких відчуттів у мене не було. Ми залишили це питання на пізніше, але всі огляди мої профілактичні гігієни, вони нічого не показували, лікар не бачив, рентгени, які робила, також не, нічого не виявляли. Але зауважу, в той момент, десь плюс-мінус, я вже почала краще доглядати за зубами, я вже не вникла в це питання і долучила зубну нитку флос. І, відповідно, вже в тій ділянці я вичищала дуже гарно. І тепер я розумію, що це були ознаки поверхневого карієсу. Якраз він реагує на солодке, тобто демінералізація емалі. Якщо би там з того часу був зубний наліт, то би тому зубу за два-три роки були би гайки. Серйозно. Але пройшло вже більше як п'ятнадцять років, і тільки зараз мені його полікували, тому і через те, що елайнерами зуби під час лікування розійшлися, і, відповідно, лікар зміг продивитися контакти краще і виявив, так, треба полікувати, щоб не чекати до гіршого. Уявіть собі, яке чудо зробила гігієна. А тепер про генетику. Зі, з боку моєї мами і з боку мого тата обидві бабусі мали повні знімні протези. Тобто генетика з зубами максимально несприятлива. Тому не варто переоцінювати генетику і недооцінювати роль гігієни. Дбайте за зубами, щоб потім не було пізно.